Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Кілька тижнів в Україні тривають скандали навколо роботи медико-соціальних експертних комісій. Їх перевірки відбуваються в усіх регіонах. Саму МСЕК, як оголосили на засіданні ер ен бе о, ліквідують. Відгомін висновків комісій щодо інвалідності великої кількості працюючих прокурорів спричинив проведення масштабного аудиту усіх пенсійних виплат з інвалідності посадовцям державних органів. На цьому тлі люди емоційно сприймають конфліктні ситуації навколо посилення мобілізації, мовляв, кому війна, а кому мати рідна. Наскільки корупційні прояви впливають на наше повсякденне життя, яким чином можна запобігти цим негативним явищам та про дотримання прав людини будемо говорити сьогодні з гостями студії Олександром Підгорним, головою правління громадської організації Чернігівський центр прав людини, та Наталією Дрозд, яка очолює громадську організацію Центр Доброчин. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Ну і, власне, корупційні скандали, про які суспільство дізнається останнім часом. От наскільки вони впливають на наше повсякденне життя? Хто? Олександре?
Так, ви знаєте, дуже прикро було бачити такі приклади, коли ми бачили на екранах телевізорів ці, скажімо так, пихаті особи, котрі лежать на постілі, мільйони доларів готівкою, він перебирає руками. Яке в мене може бути позитивне враження? Шановні, ну це кожна людина, коли, коли побачить своїми очима, котра отримує копійки пенсійну е, пенсію три-чотири тисячі, а там лежать десятки мільйонів доларів, не враховуючи того, ну, давайте будемо дивитися в вічі. Значить, це ж було роками, але ніхто до цього руку чомусь не приклав, щоб цього боротися. Ми вже е, багато років е, кажемо, що боремося з корупцією, йдемо до Європейського Союзу, пропагуємо те, що будемо боротися. Е, ну, як на мій погляд, тільки після гарячих сплесків якихось у нас бувають якісь, е, як сказати, м'які, е, жорсткі вихлопи. Да, корупція, да, прокурори, да, МСЕК, да, благо Костін подав відставку, да, відповідає головний. Але тепер давайте подумаємо за інше. Десятки років багато людей е, у погонах і без погонів отримують пенсію дуже велику. Закон був тільки такий добрий, тільки до прокурорської е, команди. Тільки вони мали можливість <laughs> отримати пенсію за вислугою і працювати далі. Жоден інший е, структура, ні суддя, ні, е, ні вчитель не міг такого собі дозволити. І це дуже велика була проблема. Хто той закон колись пробивав, протягнув, комусь це було потрібно? Було потрібно. А тепер для мене дуже велике питання. Сьогодні заявляють повернути статки назад. Стоп. А закон?
Яким чином?
А яким чином? Людина офіційно Ну, скажімо так, в лапках, чесно отримували. Ми не кажемо, що всі е, працівники прокуратури, е, скажімо, інваліди там першої, другої групи нечесно отримали. Є, котрі воювали, є, котрі мали поранення, є дійсно, е, котрі е, отримали пенсію офіційно, да. Але ж більшість, я думаю, до такої категорії не відноситься. І ці всі скандали, вони негативно впливають на наше суспільство.
Тобто, коли ми говоримо про права людини, то якраз тут іде про вибірковість права.
Так.
Бо прокурорам можна, а іншим людям не можна, так?
От, на жаль, да. І, на жаль, це викрилось тільки після багатьох років діяльності такого закону.
Зараз під час війни у нас у всіх є великий запит на справедливість. Да? Ми платимо дуже велику ціну життям наших рідних, близьких. Ми мусимо жити в цій війні щоденно, да? Пам'ятати про неї. І саме на тлі от цих контрастів ми так сприймаємо ці корупційні прояви. З одного боку, це, ну, нібито нас е, ще більше, ну, так, е, вкидає у відчай, у відчай обурює, як люди тут донатять, збирають останнє, тут збір на одне, інше, волонтери кажуть, збори падають, і все важче збирати.
Обурює.
І тут ми бачимо на власні очі, скільки коштів ідуть, ну, просто з бюджету в нікуди, і ніхто навіть з депутатів народних не подав ініціативу, не подивився, що дивіться, ми шукаємо ці кошти, ми просимо у Заходу, да, нам не вистачає в бюджеті, і тут, тут передивіться просто власні видатки, да, оптимізуйте систему управління. І ось на фоні ось цієї справедливості, відчуття, воно спонукає нас, як жителів, краще більше дивитись, да, от перестати бути патерналістом, раз на п'ять років обрати якихось депутатів, сам не знаю, яких там за гречку, за, за ті саме, головне красиві обіцянки, і забути, да, і потім лише жалітися. Це саме шанс для суспільства трошки подорослішати. Люди, це, ну, завжди буде якийсь відсоток корупціонерів, вони є в кожній країні, і на Заході, і в Америці, будь завгодно. Але це виключення системи. Коли система буде працювати належним чином, плюс не будуть байдужі громадяни, яким все одно, да, тому що половина подивиться і скаже, ой, краще б, можливо, я був на, на цьому місці. На жаль, патерналістичне ось це споживання, воно й провокує. Всі закривали очі, ця ж інформація відкрита? Відкрита. Чому раніше нікому не боліло? І зараз у нас питання в реформі, в прозорості і підзвітності оцих всіх органів.
Ну, дивіться, от ви казали, що з корупційними зловживаннями можна боротися шляхом реформ правоохоронних структур і так далі. Які механізми? Що треба? Перевіряти топ-посадовців перед тим, як призначити на якусь високу посаду. Значить, прийняти ще якісь більш жорсткі закони, можливо, посилити громадський контроль. От що конкретно? Відкрити документи, які приймає та ж сама МСЕК.
Все перелічене, а не саме найголовніше – невідворотність покарання. Як тільки в нас справи будуть доходити до суду, буде вирок, тоді буде рушитись. Тому що, як зараз ми кажемо, Discovery, да? Спіймали корупціонера, показали, відпустили.
А що, а що зарубіжний досвід говорить?
Ну, це, <laughs> да.
От пані Наталя згадувала, що ви буваєте там за кордоном, спілкуєтеся з іноземцями. Як вони борються з подібними явищами у себе?
Відносно е, е, того, що робиться за кордоном. Один маленький приклад. Е, ми дуже багато працювали і працюємо з Естонією. Там один наш е, друг, е, голова міста, е, міський голова міста Раквері, був звільнений з посади. Чому? Тому що жінка входила в наглядову раду е, по вивозу мусора. І та фірма виграла тендер. Все, корупційне діяння, порушена кримінальна справа проти. Шановні, чому? Дуже бояться. І вони дуже бояться корупції, чому та ж сама Естонія. Дуже е, був певний час, коли ми спілкувалися з представниками і міністерства, у них дуже багато залишалось коштів, котрі давав Євросоюз на розвиток. Вони не хотіли використовувати, вони боялися корупції. На сьогодні, на жаль, на жаль, на жаль, я бачу дуже багато негативних моментів, на мій погляд, е, котрі не повинні в нашій країні відбуватися. У нас ніхто нічого не боїться. Тому що він знає, що сьогодні він працює там, перебрав, якщо, не дай Бог, тебе хтось там на горі є, ти все одно десь випливеш. Ми бачимо десятки перепризначень. А рахуючи те, що прийнятий новий закон, котрий дозволяє корупціонерам домовлятися зі слідством з уплатою штрафу, шановні, так ви вибачайте, так зараз будуть всі красти, будуть платити штрафи і працювати далі.
А чи в силі ми все-таки от змінити ситуацію?
Ну, я думаю, стосовно цього <laughs> питання, чи можемо ми і чи змінимо ситуацію, ну, швидко однозначно ні. Да? Але якщо не мати не меті, не робити щоденно, як кажуть, лупайте сю скалу, да, маленьких кроків, можливо, ми розпочали там якусь одну діяльність стосовно там прозорості. Через п'ять років інші активісти її підхватять, і буде закон, і ще інший. Сам факт, що наше громадянське суспільство не здається, і є притомні депутати, які підтримують. І нам треба себе, якщо ми хочемо великих системних змін надовго, треба себе націлювати, що адвокаційна кампанія – це не три місяці, це може роками. І воно все-таки рухається за допомогою наших закордонних партнерів, які все-таки тиснуть на нашу владу, що треба застосовувати, треба прислухатись до опозицій, до громадських активістів, слухати, що їх кажуть, і разом рухатись.
Якщо ми хочемо змін на місцевому рівні, ці зміни повинні початися там, в Києві, на горі. Якщо там захочуть, воно так і буде. Якщо колись, а знову повторюсь, захотів Луценко зробити гарні чи не гарні зміни, питань нема. Робилося, бо тому що знали, міністр за це виступає.
От для цього громадянські активісти не чекають, поки якийсь там міністр прийде своєї свідомості, чи поки оберуть притомного, а залучають західних партнерів, щоб вони допомагали тиснути зверху. На наших теж міністрів можна знайти зараз в такому часі Вплив, і коли з двох сторін у них не буде шансів.
Угу. Ну, а тепер давайте обговоримо ще одну важливу тему, яка на тлі оцих усіх корупційних скандалів стала особливо чутливою для суспільства – це мобілізація. Повістки поштою, перевірка військово-облікових документів. Останнім часом це все стало, ну, масовим таким явищем, і у багатьох пересічних громадян викликає обурення. Такі настрої нерідко підхоплюють ворожі якісь канали у соцмережах, щоб розхитати ситуацію в Україні зсередини. А як би ви от прокоментували оцю ситуацію з мобілізацією?
Е, мобілізація була дуже перша фаза, це в перший, другий рік війни, котрі люди, люди, люди самостійно йшли, йшли сам, записувались самомобілізовуватись. І, скажімо, в той час ніхто не питав, скільки тобі, шістдесят, сімдесят, ось тобі зброя, іди захищай той же Чернігів і все інше. Тоді був, всі на патріотизмі це робили. Пройшов певний час, пройшла певна ейфорія від наших перемог, всього іншого. Ми почали бачити те, що е, дуже багато крові, дуже багато е, є проблем зі сторони російської, що називають там м'ясні, всі м'ясні штурми та все інше.
Штурми.
Да, да, от ми їх. А потім почали доходити інша інформація, що, оказується, м'ясні, м'ясні штурми там, а у нас теж гинуть люди. І відносно те, що сьогодні ж мобілізація, е, свідомі, я скажу, свідомі хлопці вже давно пішли на фронт.
Угу.
Те, що люди стали в резерв, те, що стали там в металоберіг, всі, всі записалися, всі щось проходять В Л К, все інше. Ну да, по, по доброті нормально, багато хто підходить, хто не підходить, у когось є бронь, у когось там інвалідність, у когось діти. І до нас зачасту от в організацію дуже багато було звернень відносно, а як мені поновити бронь, от в мене, в мене там дитина на вихованні, і є такі моменти. Є такі моменти, коли люди звертаються, а як можна зробити бронь, ми готові десятку заплатити, допоможіть мені, як мені може, типу, по уходу, мені порекомендували. Шановні, ми уходом не займаємося, це ми цим не займаємося, тому що дуже багато таких е, е, пропозицій було допомогти зробити.
Угу. Обійти мобілізацію.
Обійти, да-да-да, ви ж можете, ви все, вони чомусь начитались, рахують, що ми там вхожі в всі столи, ми все вирішуємо. Е, на, слава Богу, ми жодним питанням цим антимобілізаційним не займалися. Але те, що сьогодні десятки, сотні, навіть мої десятки моїх знайомих, е, котрі не становляться на облік, говорю, а як ви от їздите? Ну, Саша, ну затримують, так затримують. І от їздять на роботу, за, за місто виїжджають, в інші міста працювати. Ну як так? Приїжджають, ой, колегу забрали, а тебя як? Ну, вже дві повістки дали, але не забирають. Друге, коли я бачу по о, цій, по, ну, в основному в телеграм-каналах, те, що як вісім здорових хлопців ламають того мужика за руки, ноги, загрожають бусик. Ну, ви знаєте, у мене це велике, велике, велике обурення, як З точки зору, або домовтеся, або спокійно якось заберіть, не робіть так. Або це зроблено навпаки для того, щоб зняти і потім нівелювати цю мобілізацію, що от дивіться, кому зробити негативну картинку. Можливо, можливо, так воно і є. А, але я думаю, що це так не можна робити з людьми, хапати на вулицях, і в основному, ви подивіться, в основному е, проти жінки. Ті всі акції, котрі, наприклад, я сторонник, да, ходити по ресторанам, перевіряти, тому що знаю дуже багато тих, хто спокійно може воювати з великими біцепсами, з накачаними грудьми, але гуляють в тих же ресторанах, ходять на танці, ходять на всі ці концерти. Да, маєш можливість йти на концерт, будь ласка, запишись в резерв. Годин, піди захищай, хочеш дивитися, але не будь ждуном. Я таких людей, людей називаю ждунами, тому що їм все, як на мій погляд, їм все одно. Ну, буде Вася, буде Вася, буде Путін, буде Путін, не буде той, я так, такого багато вже чую. Їм все одно, бо вони втомилися від війни. І дуже багато жінок, е, котрих е, чоловіків забирають, навіть моїх знайомих, там п'ятдесят сім років, у свахи забрали чоловіка, п'ятдесят сім років. Він в учебці зараз, ну, ходить, шкутильгає, куди відправить, сам не знає.
Мгм.
п'ятдесят сім років. А молодь, котра двадцять п'ять, тридцять, сорок, хлопці накачані, все інше, вони, ну, давайте якось в спортивні зали е, качаються, ну, вже качаються потихеньку в інших місцях, бо тому що е, кажуть, що приїхала комісія, будьте дуже уважні.
Ходять у спортивні зали.
І це дуже небезпечно.
Угу. Ну, дивіться, от ви кажете, да, дійсно, може є порушення там із боку ж Т Ц К, але от є і інша сторона. У нас ми тут час від часу спілкуємося із працівниками Т Ц К, хлопцями, яким також доручають вручати ці повістки.
Доводять.
Ну, так, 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 залучають їх до роздачі цих повісток. От, так це переважно хлопці, які побували на фронті, побували на передовій, а мають поранення, і зараз вони несуть службу в Т Ц К, а вислуховують вони, ну, їх і ображають, і обзивають корупціонерами, і проклинають. Це, ну, ну, тих людей, які воювали. От як бути в таких ситуаціях?
У тих людей, котрі зараз в Т Ц К після війни, дуже слабка психіка, тому що теж два місяці війни, от, у мене теж психіка трохи порушилась, два місяці війни тут в Чернігові з автоматом, з прикордонників, все інше. Мені тут було, на підйомі було цікаво, я знав, за що я тут знаходжусь.
Воював, да.
Теж хлопець, котрий зараз після війни втратив багато друзів, і тут же бачить того нарядного, самодоволену людину. У нього, я не знаю, в нього, мав в душі теж кипить. Ну, можливо, Тут є певний надлом. Ну, можливо, пані Наталя щось добавить, тому що ми... Так.
Ну, мобілізація зараз складне питання чим? Тому що незрозуміло. Коли є багато неясностей, виникає дуже багато маніпуляцій, інсинуацій, коли там окремі отакі <clears throat> випадки, вони екстраполюються на всіх представників Т Ц К чи на всю молодь, яка там мовить, ну, з точки зору, да? Якщо ми не знаємо, що відбувається, ми тоді домислюємо. Якщо не, не зрозуміло, значить я сам додумаю і в той спосіб, який буде вигідно для мене. Да? Якщо я там ухилян, то я собі намалюю там страшних Т Ц К, я намалюю, що відправляють без учебки, я намалюю собі і буду це розказувати кожному. Да? Тому, на мою точку зору, ну, це питання саме недостатності інформації і неефективної комунікації з боку держави, як це все проходить, чому це все проходить, і також, ну, питання невирішення з демобілізацією. Да? Тому що з частиною людей, якою ми говорили, вони кажуть, ну я не боюсь стільки армії, стільки піти, я хочу зрозуміти, як це все, скільки я там маю відслужити, чи чому. І оце питання, я знову повертаюся, починала з цього наш ефір, це питання справедливості. Ті, хто хочуть ухилитись добровільно, да, вони будуть додумувати. Тому з точки зору держави я б покращила комунікацію. Хоча, якщо кожного спитати, да, нас ніхто не проти там, ну, захищати. Коли Чернігів був в оточенні, ніхто не очікував, що ми так візьмемо себе в руки і будемо захищати, нам там скільки дійсно давали три дні, якщо порівняти ці всі зусилля. І причина не в стоку стільки, що вони такі там всі злісні ухилянти чи ждуни, більше причина в цих незрозумілих правилах, чому і у цій психологічній свідомості, які зараз людей, які там побували, це окремі випадки дійсно психологічні, і це варіант норми, це травма. Ми живемо у війні. Коли так реагує представник Т Ц К, коли так реагують жінки, коли чоловіка забирають, да? Це варіант норми, тому що ми живемо в ненормальних умовах. Але якби було більше ясності, більше зрозумілості, ми б ці просто прояви зменшили. Все ще, що ми воюємо, що у нас є кого мобілізувати, що все-таки чоловіки, ну, звісно, що завжди буде певний відсоток, які будуть, і не треба нам слишком тут уже відчувати себе меншовартісними, тому що я думаю, що не дай би Бог, звісно, це дійшло вторгнення до країни Європи, вони б стільки не протримались, у них не було б стільки мобілізованих, у них би ніхто так не захищав своє місто. Тому оці окремі прояви, і враховуючи, яке в нас зболене, да, суспільство, люди, жителі цими вирішеннями, відключеннями, обстрілами, більше ясності, просто прозорості і прийняття рішення. І щоб виграти війну, нам треба приймати непопулярне рішення, нам треба бути дорослим суспільством і казати, що якщо ми хочемо бути як держава Україна, ми треба зробити мобілізацію, треба прописати чіткі правила, треба проголосувати, а не казати, давайте стоп-стоп, призупинимо, і тоді от таких проявів буде менше. Це ж ми як суспільство хочемо вижити, як держава,
Ну, звісно. Ну і питання інформаційної гігієни теж скидати, мабуть, теж не можна, бо люди у нас чутливі, і якщо заходить якесь ІПСО, то воно несеться мережами і коментується багатьма, і сприймається емоційно, як на мене.
Так, ну це, мені здається, люди таким чином виплескують свій страх, ну тому що ми живемо в цей час, і ми, ну, у нас привідів для того, щоб відчувати стрес, ну, щохвилини, щосекунди, аби тільки по нього почати думати. Да? І якщо щось знаходиться подібне якийсь оцей там, чи Те Це Ка, чи, чи не дай Бог туди прилетіло, чи, чи оці кошти, да? І зразу у людини запускається емоційний ланцюжок, що я ось, ось зараз тут війні, я там задонатив останні там кошти на автомобіль чи ще щось, а он тут лежить готовий, да, скільки можна купити дронів, ми, як завжди, читаємо це в порівняння. І це дійсно дуже складно, і вони цим користуються, тому що наш стан все-таки, ми то думаємо, ми нормальні, а з погляду, якщо подивитися нормальних людей, то мені дуже сподобалось слово, я його люблю останнім часом вживати, ми трошки поплавлені, але в позитивному сенсі. <laughs> Да, що інакше ми б не вижили, ми б не зберегли гумор, ми б не зберегли цю всю здатність аналізувати, дивитись на себе збоку, тобто ми можемо спокійно це ж обговорювати. Да? Це говорить ще раз про демократію, що ми можемо це робити в нашій державі, не дивлячись на ці всі стани і пропонувати свої рішення.
Мгм.
Десь дослухаються, десь ні, десь використовувати партнерів. Ну, але однозначно, що сидіти, боятись і мовчати – точно не наш варіант.
Мгм.
Uh-huh. І зараз просто у нас за два роки трошки війна відійшла, і це схоже на чотирнадцятий рік, що війна десь там, а ми тут живемо в мирній країні. Ми дуже гарно почали забезпечувати це мирне життя, що жителі просто забули, що в нас, ну, виглядає так, дійсно, клуби, ці всі ресторани, пісні. Тому треба нагадувати більше сюжетів, більше інформаційних кампаній, показувати, що дійсно війна йде. Через те нам треба посилювати ось це, що ми можемо на місцевому, зустрічі, ветерани. Вони не мають бути ізольовані. Я, на жаль, почула це, ми зараз виїжджаємо по громадах, працюємо, що сім'ї, вони ходять плести сітки лише ті, у кого або воюють в сім'ї, або загинули, і це для них місце збору.
Або загинули.
Мгм.
Тобто навіть уже за два роки ми бачимо, як змінилася структура тих, хто ходить в громадах плести сітки, тому що вони відчувають.
Потусуватися, поговорити.
І нам треба зараз посилювати оце е, спільність, щоб не так, що одні сім'ї, яких зовсім не торкається війна, і хай там, он там є волонтери, да, вони мають забезпечити, он там цей. Добре, що ті, хто волонтери і всі активісти, вони мають, але все-таки переважна більшість, їм це треба нагадувати, що якщо вони хочуть жити в цій країні, це їх вибір, вони повинні долучатись в будь-який спосіб, донатами, волонтерами, мобілізація, будь-які посильні, не вестись на ці всі емоційні прояви, не куплятись на ці всі, хоча так дуже солодко хочеться свій страх виплеснути, да, і приєднатись, і сказати, он хтось винуватий, ні, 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 он він повинен йти, а я тут, ну, не маю. Тому це, це складний процес, ніяка країна зараз в світі не проходить так, як ми зараз цей досвід.
І тому у нас немає, ми не можемо ні з якої країни взяти і скопіювати, тому що ні, ні на що не схоже, і, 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 і ніхто так, ну, не тримається так довго, як ми.
Ну що ж, права людини, фальшиві пільги, хабарництво МСЕК та перипетії мобілізації. Як бачите, ці речі взаємопов'язані, бо у такий час ми живемо, час війни Росії проти України, і ми повинні вижити, бо це наш обов'язок, бо ми хочемо жити в такій країні, як Україна. Ну і про все це ми говорили сьогодні з гостями студії Олександром Підгорним, головою правління громадської організації Чернігівський центр прав людини, та Наталією Дрозд, яка очолює громадську організацію Центр Доброчин. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.